Всім доброго та мирного вечора, дорогі підписники та гості цього каналу. По-перше, хочу привітати сьогодні 19 серпня з яблучним спасом. Всім миру, здоров'я, добра, благополуччя, мирного неба також. І щоб у вас все було добре. Сьогодні відео. Побачите, про що відео зараз. А саме, подивіться, які лунарі у нас. Запашний. Ой, може там. Ой, боже, як бахають яблучка. Буравиця просто. Дивіться, не знаю, чи мене видно тут, чи не видно. Але я вам показую. Це просто краса. Якщо вимкнути спалах вимкнути, тому нічого не видно, але зі спалахом видно, дивіться. Ну це ж просто краса. Це ж таке. І тут, до речі, вона сіялась тут. От дивіться, бачите, ціла краса. Краса виросла. Дивіться, як вона цвіте гарно. Ну це ж просто неперевершено. Ну от скажіть. Просто на очах. Звісно, не встигла зняти, але дивіться. Тепер я хочу, як вона розмножується. Оце я помітив десь ось тут. Ой, не знаю де це ж, ну тут знайти десь. О, дивіться. Оце було раніше. І тепер, бачите, тут розкрито. Оце отут, напевно, ось тут насіння. Тут колись було, напевно, цвіла квітка. І це десь був, напевно, червень. Напевно. І тому вона перецвіла і вже насіння так буде потихеньку, отак от, за порядочком так розкриватись і розсіюватися. Дивіться, оце от було, напевно, вчорашнє. Вони, до речі, коли вони до місяця тягнуться, вони шукають місяць. Вони місяць шукають. До речі, у нас таке небо, зірки, але нічого вам не видно. Зірки не передаються на камеру. Напевно, треба спеціальну камеру. Але вони коли Починається ніч, ввечері починається десь годин 7-8 розкриваються, а ось в 7 вже годин вони вже таки в'януть. То квітка, яка живе тільки в нічну пору. І дуже гарна квітка. Дуже гарна квітка. А запах? Її ще звуть, називають лимонниця, якщо я не помиляюсь. Бо запах як в лимона. Ой. Пилок уже, чи що? На моїх на обличчя. Ну, добре. Не знаю, коли це відео вийде, але хочу сказати, що у нас пропало світло тільки що, тому не знаю, коли вийде <laughs> вечір. Дивіться, куди циганка залізла. Прямо в відро. Ну от подивіться, які ви курочки. До речі, вони сьогодні на дієті. Ну, як на дієті? Ось ці кабачки вже не тремо, а вони щоб вискупували. І сьогодні крупу тільки давали, щоб вони привчалися і щоб вони привчалися до крупи. Тому ось такі справи. Ну, от що таке? Ну, дивіться, залізла собі туди. І що ти туди залізла? В те відро. Що ти дивишся? Що там таке ти знайшла? Тому такі справи. У нас сьогодні було також спекотно, але під вечір так уже не спекотно стало, тому добре було під вечір вже. Курочки тут собі тут. Буду почастіше їх показувати, тому буває так не кожен день. Завтра не знаю, чи їх буду і показувати. Але вони ж відросли за ці 2 місяці, потихеньку підростають, можете подивитися відео моє, там, де ми їх купили. І дивіться, дивіться, як вона дивиться, дивиться. Добре, не буду їм заважати, буду їх вже зачиняти та ловити.
Всім привіт, ось я не буду ловити молоденьких. Беру відразу по дві, вони так сидять на відро, тому це їх дуже легко ловити. Так, куди ти, циганку вже? Давай, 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 давай. Отак. О, зловив, зловив циганку. А, це все-таки буде пришвидшена зйомка, буду знімати відео. Тому так, і ще одна курка залишилася.
Ось, хто це у нас? Зозулька. Ну і все.
Так, іду до старих курей. До речі, я вже прийшов. І іду відразу перевіряти це гніздо. Так, давайте перевіримо. І бачимо знову ту саму картину. Я в шоці. Не розумію. Вона що, вирішила з'їхати від своїх друзів? Чи що? Їй там хоче на це одна жити, чи що ночувати? Я не знаю. Так. Ось ти ж курочка, курочка. Так, а ну-ка, злізай, злізай. Ти не маєш тут сидіти на осінь. Оце ти не несешся і сидиш так. А ну-ка, злізай. Я ж тобі сказав, злізай. Так, чого ти тут? Я її буду відучати від цієї звички непотрібної. От курочка. Ну от що ти така неслухняна? Скажи мені. Це буду їй нести зараз. Їй якось треба принести іще. Так, давайте. Несемо її. Головне, щоб це півень цього не побачив, тому що буде. Так, а ну-ка. Давай, давай. Та ти куди йди? Та ти йди, куди ти йдеш взагалі? Ну ти що? А ну-ка йди. Я сказав, та куди ти йдеш? Так, а ну-ка. Боже мій. Кш, кш, кш. А ну-ка йди, а ну-ка йди. Все, все, все. Боже, яке. Це просто смішно і грішно. Отак називається. Ну, а вам, друзі, я бажаю мирної ночі, щоб у вас все було добре. До нових зустрічей, до завтра. Всім па-па-па-па.